Я думав, що беру шлюб з істиною, і виявилось, що оженився на злій відьмі. Роман Семюела Батлера «Шлях усього живого», написаний між 1873 і 1884 роками, побачив світ лише після смерті автора у 1903. Створений вікторіанську епоху, що переживала духовні потрясіння епохи Дарвіна, твір став відвертою критикою буржуазної моралі, релігійного гніту та патріархальних норм. Це автобіографічна хроніка життя Ернеста Понтіфекса, юнака з пуританської родини, який поступово втрачає віру у нав'язані цінності. Його боротьба з деспотичним батьком, прагнення до самопізнання на тлі церкви, школи, родини викликає глибоке емоційне співпереживання. Із легкою іронією та гіркою прозирливістю роман оголює питання, які й сьогодні не втратили гостроти: свобода дітей від спадщини батьків, право на сумнів і пошук себе крізь тягар традиції. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.